Чим ти зараз займаєшся?
Я читаю книгу про подорожі.
Чим ти зараз займаєшся?
Я читаю книгу про подорожі. Чим ти займався на вихідних?
Ми їздили з друзями на природу і влаштували пікнік.
Чим ти займався на вихідних?
Ми їздили з друзями на природу і влаштували пікнік.
Чим ти плануєш займатися завтра?
Завтра планую піти в спортзал, а ввечері подивитися фільм.
Чим ти плануєш займатися завтра?
Завтра планую піти в спортзал, а ввечері подивитися фільм.
Чим ти займалася вчора ввечері?
Я готувала вечерю і дивилася серіал.
Чим ти займалася вчора ввечері?
Я готувала вечерю і дивилася серіал.
Чим ти любиш займатися у вільний час?
Я люблю кататися на велосипеді або слухати музику.
Чим ти любиш займатися у вільний час?
Я люблю кататися на велосипеді або слухати музику.